Відомий американський режисер професор Гарі Булкін відвідав Туреччину, щоб зняти документальний фільм про дітей-біженців. Яскраві моменти були пережиті під час зйомок, які відбувалися в центрах Асоціації солідарності з шукачами притулку та мігрантами в Анкарі, Стамбулі, Газіантепі, Адані, Хатаї та Ізмірі.
Well, certainly I came because
Я приїхав до Туреччини, тому що вона приймає найбільшу кількість біженців з часів Першої світової війни. Одна країна намагається допомогти усім цим людям, які виїхали з дуже важких умов у своїй країні. Я хотів приїхати, тому що я хотів навчитися і побачити, чи можу я допомогти. Я кінорежисер, тож я подумав, можливо, якщо я наведу камеру на цю ситуацію, розширю та збільшу зображення, тоді я зможу чимось допомогти світу, зможу зробити усе, що в моїх руках. Що я можу зробити, це допомогти іншим людям зрозуміти, як вони можуть допомогти. Ми можемо зробити це, спілкуючись з ними, ставши частиною їхнього життя. Я вважаю, що це може бути рішення. Коли я поїхав до районів, де розташовані центри SGDD ASAM, до центрів Аль-Фарах, я побачив, що персонал центру відноситься дуже гарно та з любов'ю до усіх цих чудових дітей. Що я відразу зрозумів, так це те, що між персоналом і цими дітьми були чудові теплі стосунки з любов'ю. У цих центрах я побачив, яке б не було питання, любов завжди виникає як відповідь. Тож я подумав, що можу стати частиною цієї любові і грати важливу роль у її зростанні. Я досить сильно наближаю камеру, мені подобається техніка крупного плану, тому коли я знімаю, я також бачу обличчя дітей досить близько, і там вже нічого неможливо сховати. Якщо діти щасливі, їхні обличчя сіяють від радості, якщо вони трохи соромливі, ви побачите, як вони відходять. Все стає ясним. Вони не можуть приховати свої почуття. Моя камера фіксує всі ці емоції. І я думаю, що це те, що мені найбільше подобається у зйомках. Ми можемо побачити світ з камери по-іншому, можливо, побачити його таким, яким він є насправді. Але мистецтво таке, іноді саме мистецтво ближче до правди, ніж реальність. Migrant TV – це чудова ідея, ідея, де всі люди говорять про те, що зараз найважливіше. І це те, що кожен, хто не має дому, повинен відчувати, що насправді у нього, неї є дім, бо земля наш дім, і він належить кожному з нас.
Migrant TV намагається показати, що там, де ми живемо, є нашим домом. Мені подобається бачити зусилля SGDD-ASAM щодо використання телебачення та ЗМІ як найкращого способу спілкування. Я сподіваюся, що зможу допомогти Migrant TV продовжувати розвиватися, охоплювати більше глядачів і використовувати канал як спосіб об'єднати людей і допомогти тим, хто хоче працювати та бути разом. Всі інші візьмуть з вас приклад і підуть за вами.
3 haftalık bir yolculuğumuz oldu. Bu
У нас була тритижнева подорож. Під час цієї поїздки ми відвідали провінції, де зосереджені іммігранти, такі як Адана, Антеп і Хатай. Тому чути щось – це інше, але пережити – це зовсім інше. Це був неймовірний досвід бути в центрах SGDD ASAM, тому що там дійсно мирне середовище, незважаючи на трагедії цих дітей. Там неймовірно тепла атмосфера. Там панує атмосфера, яка говорить, що все погане вже позаду. Ось чому я була дуже схвильована, побачивши це, тому що у світі, де ми завжди чули, що трапляються погані речі, наші серця вже були справді втомленими. Моє серце було дуже втомленим, але в центрах SGDD ASAM я побачила, наскільки добре ті діти підготувалися до майбутнього. Це було для мене неймовірним джерелом надії. Знову я побачила, що є надія в Туреччині та надія у світі. Дійсно, люди єдині. Людина – це одна раса. Я не знаю, чому ми розділяємо один одного між собою. SGDD ASAM має атмосферу, яка показує нам, що ми єдині, і допомагає нам жити в цій атмосфері, а не тільки говорити про неї. Я дуже рада бути в цій атмосфері. Ми натрапили на неймовірно красиві зображення. Я хотіла би подякувати SGDD ASAM за надану нам можливість.